Спаситель наш Ісус Христос, перебуваючи на землі, дав людям повні знання про вічного Бога, відкрив тайну вічного життя, вчив про Царство Боже, про вічне життя, яким чином людина може досягнути спасіння, увійти знову в райське блаженне життя. Багато істин Божих Ісус Христос сповістив віруючим людям, щоб люди мали повні знання про той невидимий духовний світ, в якому перебуває Господь Бог, про ангелів Божих Ісус Христос багато говорив, про небесних безтілесних істот, які приймають активну участь в житті земних людей. Ісус Христос всій повноті дав знання духовні людям, щоб люди мали повне уявлення про той невидимий божественний світ і знали, що життя не тільки на землі існує, але й існує ще життя поза землею, інший є світ духовний. І як людина живе у цьому духовному земному світі, так і буде жити і вічно в духовному світі. Тому вона повинна подбати про свою участь в тому небесному житті, щоб вона була спасительною, щасливою і блаженною.
тому що в небесному світі є рай і є пекло. В раю перебувають ангели і святі люди, а в пеклі перебувають злі духи і грішники. В раю люди блаженствують, а в пеклі мучаться, страждають, не бачать світла, ні тепла, смутку, плачу і в незадоволенні знаходяться, ніколи не зможуть заспокоїтися. Ісус Христос не тільки вчив про божественні істини, про то невидиме майбутнє життя, яке очікує кожну людину, яка народилася на землі, але особливу увагу привертав для бідних, знедолених, убогих, хворих, нещасних, гнаних, переслідуваних і зневажених людей. Основна діяльність в земному житті, як ми бачимо Святого Євангелія, Спасителя нашого Ісуса Христа полягала в тому, щоб служити людям. Господь Бог постійно допомагав ближнім своїм, рятував людей від невилікованих хвороб, давав зір сліпим, слух глухим, піднімав лежащих хворих, дарував людям радість і утіху, заспокоював страждущих і засмучених, допомагав всім, хто до нього звертався, виганяв із людей злих духів, щоб вони не мучили творінням Божим. Навіть Ісус Христос воскрешав мертвих, повертав людям життя після смерті, оживлював померлих. Ісус Христос повністю був зосереджений на служіння людям.
Весь час його зір, його увага була звернута на тих, хто потребує його допомоги. Ми бачимо і Святого Євангелія, як Ісус Христос уздоровив згорблену жінку в суботу під час перебування в синагозі. І навчав він в одній із синагог у суботу. І ось там була одна жінка, що вісімнадцять років мала духа немочі, і була скорочена, і не могла ніяк випростатись. Ісус Христос постійно заходив в синагогу, тому що у цій установі збиралися в суботу люди, євреї. Кожний, хто учасником був зібрання такого, мав право виступити із словом, повчанням. Тому Ісус Христос використовував цю можливість. В синагозі звертався з проповіддю до людей, відкриваючи їм тайни Божі, сповіщаючи їм, що прийшло Царство Боже, що євреї мають можливість отримати спасіння, війти в вічне життя. Якось трапилося, що під час перебування Ісуса Христа в синагозі була присутня хвора жінка, яка мала недугу немочі, була скорчена. І вісімнадцять років перебувала в такому стані хворобливому. Звичайно, що Ісус Христос не міг не звернути увагу на цю нещасну жінку. Він був милосердний, щирий і добрий.
Насамперед любов свою Ісус Христос проявляв до саме таких нуждаючих людей. А Ісус, як побачив її, то покликав до себе і сказав їм: «Жінко, звільнена ти від недуги своєї». І Він руки на неї поклав, і вона зараз випросталась і стала славити Бога. Яке велике щастя для цієї людини, що небесний лікар, добродій, Спаситель наш Господь милувався над нею словом своїм, уздоровив її, бо він мав божественну силу. Він міг вилікувати людину від будь-якої хвороби. Він поклав на неї руки свої, і вона позбулася своєї недуги, випросталась і стала славити Бога, бо вона зрозуміла, що Ісус Христос не є простою звичайною людиною, але Він є божественна особа. Бо такі справи, які чинив Спаситель наш, під силу тільки єдиному живому Богові. Тому жінка повірила в Ісуса Христа як живого Бога і почала славити Його. І озвався старший синагоги, обурений, що Ісус уздоровив у суботу, сказав до народу: «Є шість день, коли працювати належить, приходьте тоді та вздоровлюйтеся, а не дня суботнього». Старійшини юдейські, начальники, вельможі, равини ненавиділи Ісуса Христа, тому що Він мав велику любов до простих людей. Люди юрбами прямували за Христом і знаходили у ньому утіху духовну, порятунок в земному житті.
Старійшинам юдейського народу не подобалося, що Ісус Христос має таку велику повагу і визнання в народі. І в цьому випадку начальник синагоги не бажав, щоб через чудо оздоровлення згорбленої жінки знову Ісус Христос прославився, щоб народ ще більше прихилився до Нього і вірував як у Месію, післанця Божого. Намагався звернути увагу присутніх не на чудо, звершене Ісусом Христом, а на порушення ним суботнього закону. Вважав, що вилікування жінки це є порушенням закону, що Ісус Христос є грішник, бо Він не дотримується приписів законів, які існували в той час. Він вважав, що справа, звершена Ісусом Христом, не має ніякої вартості і значення, а великий злочин є те, що такий день спокою суботи звершена була Ісусом Христом дія, яка привела до оздоровлення хворої жінки. А Господь відповів, промовив до нього: лицеміри, хіба ж не відв'язує кожен із вас в суботу свого вола чи осла від ясел і не веде напоїти? Чи ж цю дочку Авраамову, яку сатана був зв'язав вісімнадцять ось років, не належить звільнити її суботнього дня від цих пут? Ісус Христос викрив неправду і лукавство начальника синагоги, бо такі ж самі справи, які Ісус Христос вчинив з хворою жінкою, розв'язав її від згорблення, зробив її здоровою. Чинять і всі мешканці Палестини, бо і в суботу відв'язують вола чи осла і ведуть напоїти тварин, щоб вони не були спраглі, голодні, щоб вони були насичені і напоєні. І не варто було начальнику синагоги оцінити велику справу, чудо, яке звершує Ісус Христос, відзначити цю подію і прославити Ісуса Христа. Він врятував людину. Якщо люди рятують тварин, в суботній день задовольняють їхні потреби, то чи не належить і в суботній день так само чинити і людям, робити їм добро, послужити їм, задовольнити їх в їхніх потребах? Що ж і зробив Ісус Христос, мовлячи, що сатана вісімнадцять років зв'язав цю нещасну жінку, а він звільнив її від пут диявольських. То значить, для начальника синагоги вартніші були тварини, аніж людина. Ісус Христос увагу уділяв саме тим, хто потребував Його допомоги, підтримки і розради. Старійшини юдейські думали тільки про себе, про свою славу і авторитет.
Себе тільки показували людям, що вони є благочестивими і праведними, а в душі і в серці своєму були грішниками і беззаконниками, не дбали про людей, про їх духовний стан, а тільки наживалися на простих людях, збагачувалися і жили земним, благоденственним, процвітаючим життям. А Ісус Христос навіть не мав де голови приклонити, не мав часу, щоб поїсти, бо Він витрачав всі свої сили для служіння людям. І за те люди любили Ісуса Христа, прямували за Ним, славили Бога, що Він післав на землю такого великого добродія. А як Він говорив це, засоромилися всі його супротивники, і тішився весь народ всіма славними вчинками, які він чинив. Не мали що сказати вороги Ісуса Христа, які заперечували значення і важливість вчинку Христового, чудо звершене ним, бо вони виставлені були і викриті в своїй неправді, в своєму лицемірстві перед присутніми, що вони зневажливо ставляться до людей, краще відносяться до тварин, дбаючи про них, а людям не вділяють ніякої уваги і не турбуються про їхнє життя, про їхнє духовне здоров'я і про здоров'я їхніх тіл.
І супротивники Христа мовчали, бо не могли вони заперечити то, що піднесло і уславило Ісуса Христа через звершене ним чудом у виздоровленні скорченої жінки. А народ тішився всіма чудесами і справами, вчиненими Ісусом Христом, бо вони приносили людям задоволення, радість і утіху. В земному житті і ми потребуємо такої ж самої уваги, підтримки і допомоги від Спасителя нашого Ісуса Христа. Ісус Христос на небі знаходиться в своєму предвічному царстві. Він не перестає турбуватися про кожну людину, яка живе на землі. Господь Бог готовий зчинити чудо над будь-якою хворою, страждуючу людину, допомогти її. Господь своїми чудесами в земному житті повчає нас, що Він не перестає ці чудеса чинити на протязі всієї історії буття християнської церкви. Тож можна до Спасителя нашого звертатися в будь-який час, на будь-якому місці. І всім людям без виключення, які вірують у нього як свого Спасителя. Єдиний тільки Бог, Ісус Христос, може спасти людину від її страждань, хвороб, нещасть.
і від всяких труднощів в земному житті. Тільки один милосердний Спаситель наш може допомогти нам осягнути вічного блаженного життя на небесах. Тому ми повинні до Нього звертатися, Його благати, Його молити про допомогу, не бути такими жорстокими, черствими, як старійшини іудейські, які вперто не хотіли визнати чудодійну силу Ісуса Христа, Його божественну владу, Його як особу божественну. Визнаймо Ісуса Христа як живого Бога, як свого особистого Спасителя, як чудотворця і небесного лікаря. І Господь Бог нас утішить своєю присутністю, підтримкою нас і задовольнить і наші потреби, вилікує нас від хвороб душевних і тілесних, і ми будемо здорові духовно і тілесно. Можемо теж славити Господа Бога за Його дивні і славні справи, які Він чинить у земному житті, в якому ми перебуваємо. І ще більше чудо Він звершить, коли допоможе нам опинитися в Його небесному царстві і вічно перебувати з Ним у небесному, блаженному, божественному житті на небесах.